Ви колись задумувались, як це бути бабцею в FEЙСБУЦІ? Що ж, вам не треба навіть пробувати. Я зробила це за вас, відчувши на собі всі привілеї цього жорстокого світу FEЙСБУКУ. Але я не могла піти просто так, тому що я ж не бабця. Тож я перетворила себе на бабку. So. Ідеальна фотка. <laughs> Крута стара. Оу! Я спробую щось зробити і повернусь, да? Пройшло одна хвилина, як я зробила цю чудову жінку. Я пишаюсь. Створила профіль. Аркадія. Аркадія. Ні. Лена. Леся. Олександра. Олександр. Вертюх. Степанюк. Сагайдачна. Сагайдачна. Олександра Сагайдачна. Сімейний стан. Обкладинка. Oh yeah! Yeah! Wow! І прожила місяць як бабка в FEЙСБУЦІ. Оце мій профіль. Олександра Сагайдачна. Така у мене світлина, такі овочі. Видно, що я люблю овочі. Видно, що. І мої пости — це: відкрили позаминулорічні закрутки. Сину сподобалось. І в 57 можна бути молодою. Зіна дала огірочки спробувати. Во! Також підвезли розсаду на дачу. Влітку буде саме те. А син тим часом обрізав дерева. Яка краса! Як гарно все-таки квітнуть дерева. Ухажує, дівчата, за мною мій сусід-вдовець. Сьогодні позвав на вечерю. Я вдягла найкраще своє плаття, єлі влізла. Нафарбувала губи, а він, дівчата, прийшов в капцях. Петро, я тебе не поважаю, тільки квітами проси пробачення. Петро Лисенко, не приходь до мене більше ніколи, скотиняка. Якщо ви задумаєтесь, хто такий Петро Лисенко, як у мене вистачило сміливості відмічати людину, яка навіть не причетна до мого життя. А я вам скажу, це теж я. Написала я своїй одній подружані, ми якби душа в душу.
Тупо не розлий вода всі 20 років. 57. Доброго дня! Я довго спостерігала за вами, і я дійсно захоплююсь вашою діяльністю. Бебе, good morning. Have a great day. Доброго вечора, дякую. Я нічим таким не займаюся, просто живу. Може, ви мене з кимось з ким-то переплутали? Те, що ви моя землячка, це так. Але ви все таки неймовірна жінка. Дякую. В якому сенсі? Звичайно. Та ну, ми всі чудові в якомусь сенсі. Прямо як розсада. Моя подружання після цього не відповідає мені уже місяць. Одна тьотінька викладає в свої історії такі фотографії жінок, такі напівоголені, згенеровані штучним інтелектом. Заходжу в її сторіс, а там такий прикол. І я пишу: "Постидіться Господа! Та це ж не я! Ви красива!" Також підписалася на одну теж тьотіньку, чи вона підписалась на мене, якщо чесно, я не пам'ятаю, хто перший був. Вітаю! Мене звати. Я менеджер туристичної компанії, шукаю собі помічницю. Робота онлайн. Потрібен телефон, інтернет і 4 години вільного часу в день. Зарплата від 400 доларів в місяць. Виплата зарплати кожен понеділок в доларах. Вас цікавить можливість додаткового заробітку? Так, звісно. Берете дівчат під 50? Happy Easter. Hello, April. Я зробила вам доступ до сайту, на базі якого ви будете проходити інтенсив. Я в вашій квартирі. Ви про що? Я в вашій квартирі? Допоможіть? Been angel by my side. А ще я підписана на Вовк Одинак. Пише мені такий собі цілнадіне. Я можу сказати його ім'я, бо це 100%. Ви побачите, хто. Вітання, Олександра Сагайдач. Дякую, що прийняли мою дружбу. Я пишу вам з перекладачем мови. Я шукав когось із таким прізвищем Сагайдачна. Тому, коли я побачив ваш профіль на Facebook, я вирішив додати вас і написати вам це повідомлення, щоб дізнатися, як нам найкраще провести важливу ділову дискусію, якою я хочу поділитися з вами. І я вважаю, що вона вас зацікавить, оскільки вона пов'язана з вашим прізвищем, національністю, і ви отримаєте від цього користь. Один покійний пан Андріан Сагайдачна. Адріан Сагайдачна, громадянин вашої країни, який займався бізнесом із золотом тут, у Стамбулі, мав фіксований депозит у моєму банку в 2007 році на 108 календарних місяців на суму.
9 мільйонів 500 тисяч доларів США. Я, пані Чілнадін, офіцер банку тут, у Стамбулі, Туреччина, у турки із Банкасі. Я вірю, що це бажання Бога, щоб я зустрів вас зараз. Я минулий рік. Адріан був серед жертв пандемії COVID-19. Керівництво мого банку ще не знає про його смерть. Я знав про це, тому що був його бухгалтером. Він не згадував жодного найближчого родича або спадкоємця під час відкриття облікового запису. Він не був одружений і не було знайдено жодного родича. Минулого тижня моє керівництво банку провело нараду для перевірки банків, щоб відзначити неактивні та залишені депозитні рахунки. Я знаю, що це станеться, і тому я шукав спосіб впоратися з ситуацією. Тому що якщо директор мого банку дізнається про його смерть, банк перенаправить кошти для своїх головних директорів, щоб поділитися ними. Тому я не хочу, щоб таке сталося. Ось чому, коли я побачив ваші дані, я зрадів. Зараз я прошу вашої співпраці, щоб представити вас як найближчого родича спадкоємця облікового запису, оскільки у вас таке ж прізвище та громадянство, як і він. І головний офіс мого банку відкриє вам рахунок за моєї допомоги. Немає жодного ризику. Транзакція буде виконана відповідно до законної домовленості, яка захистить вас від будь-якого порушення закону. Краще, щоб ми вимагали гроші, ніж дозволяли директорам банку перенаправляти їх і ділити між собою. Я не жадібна людина, тому пропоную поділити кошти 50 на 50. Повідомте мені свою думку щодо цього та, будь ласка, ставтеся до цієї інформації конфіденційно. Я надам вам більше деталей, щойно отримую вашу термінову відповідь на свою особисту адресу електронної пошти, наведену нижче. З найкращими побажаннями, Чіл Надін. Я згодна, кидайте на картку. Гаразд, мій дорогий друже. Все, що тобі потрібно зробити, це зв'язатися зі мною на мою адресу електронної пошти, щоб дізнатися більше про мене та цю операцію.
Пишіть сюди негайно! Наші гроші! Вони втікають! Мій любий друже, я не розумію. Пишіть в цей чат інформацію, поки наші гроші не відібрали. Цілнадіне, я хочу ваші 4 мільйони 250 тисяч доларів. Мій друже, причина, чому я сказав тобі написати мені на електронну пошту, полягає в тому, що ти маєш надіслати повідомлення до мого банку. І банк не може отримати ваше повідомлення інакше, як електронною поштою. Ну, передай їм, що я згодна. Гаразд, мій дорогий друже, якщо ти згоден, зв'яжися з моєю електронною адресою, щоб ми могли негайно продовжити операцію. У мене немає телефону. Купи мені телефон. В мене адреса електронна, вона не працює без нового телефону. Цілнадіне, будь ласка, для нашої подальшої співпраці киньте мені 500 доларів на новий телефон. Мій дорогий друже, якщо ти знаєш, що ця транзакція тебе не цікавить, будь ласка, повідом мені, щоб я зміг знайти когось іншого. Ні, мене цікавить, просто в мене немає нового телефону. Тут не підтримується нічого, крім старої версії Facebook і App Store. Я навіть внукам фото не можу надіслати. Я їх не бачила вже 4 роки. Цілнадіне мене далі просив просто надіслати йому повідомлення на його електронну адресу. I know that you're gonna steal all my money and all my life, so go. Коротше, от такий у нього аккаунт. Причому він навіть не старався якось маскуватись, типу, у нього там старі повідомлення на аккаунті, там всякі його друзі, він взагалі не так виглядає, він навіть їх не видалив. Ви розумієте, я просто пролистала вниз аккаунта, я бачу, як він змінив просто свою аватарку і свою оцю штуку. І змінив ім'я на цілнадіне. Цілнадіне. Я надіюсь, вам сподобалось, як я була бабцею, і до побачення. Цілнадіне, I love you. If you see me, I love you. I love you. Цілнадіне. I love my life. I love my life.